Всім благословення, любі, хай Господь надихає, оберігає кожну сім'ю, кожне серце, кожну домівку. Амінь. Хотів би сьогодні розповісти стосовно ада і гієни. Багато людей кажуть, що та це видумки, не існує взагалі, це просто хтось там нафантазував собі. Звернемось до істини, до Біблії. Глава Об'явлення, глава 20, 15 вірш. Навіть можемо почати з 14-го. Смерть же та ад були вкинені в озеро Огняне. Це друга смерть, озеро Огняне. А хто не знайшовся написаний в книгі життя, той укинений буде в озеро Огняне. Тобто смерть, ад існують. І озеро Вогняне теж. Вічне. Так, амінь. І взагалі, а як спастись, як туди не потрапити? Ми можемо відповідь знайти від Луки, 16 глава, теж Біблія, і там сказано, що якщо знаєте про багача і Лазаря, так, Лазар потрапив до раю на лоно Авраамова, а багач в ад. І багач каже: пошли когось, щоб ми спасли моїх братів, у мене там п'ять братів залишилось. А йому відповідають, що потрібно слухати Мойсеїв і пророків. Мойсеї і пророки, вони написали Біблію. І, тобто, наша задача, наша мета зараз надихатись, вивчати Біблію кожен день, і тоді ми будемо спасені, щоб не пішли, як той багач, в ад. І слава Богу, що у нас є пастора, котрі можуть нам допомогти кожен день спасатись, вивчати Біблію і дійсно перебувати вже тут, будувати рай і не піти до аду. Ні тут не піти до аду, не в житті вічному. Всім благословення, надихайтесь. Якщо питання є, складний момент, якщо є питання, пишіть, будь ласка, приєднуйтесь до нашої місії Слово Боже. Дуже буду вдячний за якісь питання в коментарях. Допоможу вам відповісти і мати спасіння. Благословення всім.